Для чистоти експерименту ми відріжемо керамограніт нашого українського виробника і Катюня нам допоможе. Давай. Давай. Так. Трошки сильніше. Давай, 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 давай. а тепер ламай. Все, подивіться, будь ласка, на якість різу. Велике тобі дякую, Катюня. Ти у нас вже експерт плиточник Так, щоб на ногу не впало. Так. Подивіться, просто якість різу. Феноменальна якість, без сколів, без тріщин, без нічого такого. Подивіться, чистесенький різ. Я б сказав, що навіть і оброблювати його не потрібно, можна відразу в чистову кладку. Ну, звісно, кожен для себе трошечки його обробить, але якість різу суперова. Якщо впоралася 20-річна дівчинка тендітна, то будь-який майстер-плиточник буде робити супер-пупер викрутаси і різати дуже якісно і зручно будь-який керамограніт. Замовити можна по телефону або на моєму сайті в наявності на 80 см, на метр, на метр 20 Ну і багато рівнів капру є.